І, звичайно, у світі продовжують обговорювати скандал і катастрофу в овальному кабінеті. А чи є майбутнє взагалі в українсько-американських відносинах? І чи можна було уникнути конфлікту? Багато оглядачів говорять і експертів, що конфлікт було спровоковано Джей Ді Венсом. А ми про це поговоримо із оглядачкою радіо НВ Юлією Забеліною, журналісткою, вперше в Львівській мануфактурі. Юлю, вітаю вас.
Вітаю вас, так, доброго вечора.
Ну, давайте ми всі ділимося емоціями, бо вже пережили шок в ніч з 28 на 1 березня. Поділіться своїми враженнями, що ви можете станом на от зараз, на сьогодні говорити про те, що відбулося в овальному кабінеті.
Я думаю, що в овальному кабінеті відбулася абсолютно непрогнозована подія, причому непрогнозована була вона і для української делегації, і я переконана, що вона була не зовсім прогнозованою насправді і для американської сторони, тому що попри там, бачу я в такі обговорення у ЗМІ, там і в наших ЗМІ, і в західних ЗМІ, що це було десь там спеціально спровоковане, заготовлене щось, якісь такі нападки, да, на Володимира Зеленського, але я не погоджуюся з цим. Звісно, що ця зустріч була підготовлена, звісно, що там були складені психологічні профайли там з боку ЦРУ, бо це для них абсолютна норма насправді. В Америці вони готуються достатньо ґрунтовно до кожної такої зустрічі на найвищому рівні. Вони обов'язково складають психологічний профайлінг для всіх учасників зустрічей, там, для всіх світових лідерів. Але я впевнена, що це не йшло за підготовленим сценарієм, тому що все ж таки була готова до підписання ця угода, хоча її також не можна назвати угодою, це скоріше меморандум про наміри, тому що справжня угода мала би тільки з'явитися після підписання такого меморандуму. От, і абсолютно Дональд Трамп, ну, це враховуючи там весь аналіз його дій, його слів, він розраховував на певний такий піар-хід, що він зможе продемонструвати своїм виборцям, що дивіться, я кращий президент, ніж Джо Байден, тому що я повертаю ваші гроші. Чи так це насправді, чи не так? Все ж таки я схиляюся до того, що це не так. Бо це реально, по-перше, це був меморандум, і до справжнього повернення грошей Сполученим Штатам ще треба було би пройти великий шлях. Але він мав продемонструвати це як великий піар-хід. І те, що не була підписана ця угода, ну, це було точно не прогнозовано. Я думаю, що була задача десь зачепити емоційно Володимира Зеленського, українського президента, так, для того, щоб десь його позиції зробити більш вразливими.
Дійсно, так, бо ми прекрасно знаємо, що Дональд Трамп, він зараз проштовхує позицію якнайскорішого укладання саме мирної угоди. Але, знову ж таки, повторюся, це не був сценарій зірвати абсолютно всю зустріч і зірвати, тим більше, підписання угоди.
От дуже, дуже, дуже цікаво, можливо, ви знаєте, а що відбувалося потім, коли зустріч призупинилася 15 хвилин, коли стало зрозуміло, що угоди не буде, Володимир Зеленський покинув Білий дім, і Трамп вийшов своєю заявою. Що було потім? Ну, чи були якісь за камерами, off-records, чи були якісь розмови із Трампом?
Не було, ні, не було ніяких розмов, це я знаю точно, не було ніяких розмов з Трампом вже ні off records, ні з боку Володимира Зеленського, ні з боку когось з наших представників там, які були в делегації, ні. По суті, майже одразу українську делегацію попросили, ну, можна так сказати, на вихід з Білого дому, да, і навіть це ж були ці повідомлення у західних ЗМІ, що навіть там не дали з'їсти свій обід, от, власне, але тут питання ж було не в тому, що вони там якісь жадібні, а в тому, що рівень емоцій був настільки великим, бо, ну, ця зустріч, вона продемонструвала, що обидві сторони надемоційні. Тому просто українську делегацію, власне, попросили на вихід, і навіть ж там ще планувався виступ у республіканському аналітичному центрі Hudson Institute. Це теж відмінилося, власне, через цей такий накал емоцій, тому що ніхто не готовий був там ні з української сторони, ні з американської, ніхто не готовий був далі продовжувати ніяке спілкування. І вже потім до інтерв'ю на Fox News трошки оцей накал емоцій він спав, і врешті там вийшло це інтерв'ю. Це і насправді добре, що воно відбулося.
От кажуть, що, ну, що впадало в очі, те, що, звичайно, що, ну, як причиною такої напруги було запитання про костюм Зеленського, невже в нього нема. В костюмі був Єрмак. І каже, що Андрій Єрмак був одним із ініціаторів і організаторів цієї зустрічі. А чи можна було якось передбачити, що Володимир Зеленський так вбрав костюм, якщо десь про це говорилося в підготовці зустрічі по протоколу?
Там насправді я трошки ще хочу трошки додати, що там було питання не в костюмі. Так, звісно, я впевнена, що от якраз оце питання про костюм, воно було заготовлене, тому що там Ну, це був ведучий, ну, там, в принципі, про це вже написали західні ЗМІ, що це було Так, заготовлене запитання.
Улюблений ведучий Трампа, так.
Звісно, щоб знову я повторюся, щоб поставити президента у таке достатньо вразливе становище. Але це 100% мало бути прорахованим, і тому що про зовнішній вигляд української делегації пишуть вже не перший, не те, щоб не перший місяць, а можливо навіть не перший рік. Але ну це таке, це не найважливіше насправді питання, можна було спокійно обґрунтувати, чому там я не в костюмі, да, і якось абсолютно виставити американську сторону врешті неправою, взагалі, що вони, в принципі, там ставлять таке запитання. Але щодо, повертаючись до вашого питання щодо Єрмака і щодо того, що він організував цю зустріч, не він організовував, тому що там, ну, це більш складний процес, скажімо так, з залученням іноземних лідерів, там і було залучення французького лідера Макрона, і це була така достатньо важка робота. Там минулу зустріч з Трампом, яка відбувалася в ній восени, її організовував Ліндсі Грем, республіканський сенатор, який, до речі, після виступив з такою, ну, він виступив з конструктивною, я б сказала, критикою щодо української сторони. От. Але голова офісу, він лобіював, що цю зустріч треба провести якомога швидше, для того, щоб на цій зустрічі там десь ще якось сторони би змогли знайти порозуміння чи проштовхнути якусь свою повістку, чи взагалі для престижу, що от класно було би, якщо після такої емоційної заочної перепалки, яку ми теж спостерігали весь цей час, щоб двоє президентів зустрілися особисто, і це все було під камери, і ми там ще би щось підписали, ми би ще підписали цю угоду. Тобто таким чином показати, що Україна – це гравець, з Україною рахуються, навіть попри те, що я знаю, що від цієї зустрічі відмовляли, там, відмовляли наші, скажімо так, наші друзі в американському істеблішменті, які наголошували на тому, що треба все ж таки почекати, поки емоції трошки спадуть, що після заяв про те, що там Володимир Зеленський диктатор, ну, не зовсім було би коректно прямо зараз їхати. Треба, щоб сторони укріпили свої стосунки, а вже потім зустрічалися.
Ну от, треба було чи не треба було, це питання, але зрозуміло, що риторика Джей Ді Венса, так, про те, що він знає про ситуацію в Україні і сторіс. Ну, це обурило і те, що Володимир Зеленський організовує якісь пропагандистські тури і знімає там те, що насправді не відбувається. Ну і той самий Ілон Маск теж. Тобто це абсолютно прокремлівські методички, але чомусь немає проукраїнських. У оточенні Трампа немає того, про що говорять і наші союзники, і про те, про що переживаємо ми.
Ну, я вам скажу, що це не зовсім так, враховуючи, що все ж таки я там останні декілька років точно я спілкуюся саме от більше з республіканським колом у Сполучених Штатах, і це не тільки політичний істеблішмент, це і аналітичні центри, це і журналісти, які теж дуже впливові. І я вам скажу, що там абсолютно, абсолютно голоси різні, і навіть подивіться те, що відбулася зустріч Джей Ді Венса з президентом Зеленським в Мюнхені. Я просто знаю, як важко вона організовувалася, і вона організувалася в тому числі великими зусиллями оточення Джей Ді Венса, бо попередньо взагалі ця зустріч не планувалася. Ну, там не було такого настрою прямо там робити цю зустріч от прямо от зараз в Мюнхені, тому що американська сторона розраховувала більше на комунікації саме з європейцями. Тобто у них же зараз оця така десь теж протистояння з Європою, да, від якої вони очікують зараз більшої залученості до взагалі своїх вкладів в оборону, і вони ж очікують, що Європа буде підвищувати свої витрати на оборону, власне, що вона буде там більше відсотку ВВП на це виділяти. Тому від початку взагалі це планувалось більше як американо-європейський діалог, але звісно, що українська сторона хотіла там певних контактів, і там взагалі від початку ще я бачила попередній список запрошених на цю конференцію безпекову, там взагалі планувався ще Дональд Трамп, але, звісно, він не приїхав врешті. Тому голоси, які можуть проштовхувати українську повістку, насправді вони є. Просто вони не такі гучні, і їм десь не вистачає відповідної комунікації з нашого боку. Звісно, не вистачає десь більших контактів взагалі, бо росіяни за цей час, ну, вони дуже сильно інтенсифікували свої контакти, вони дуже сильно інтенсифікували там контракти з лобістами, з американськими лобістами, які працюють безпосередньо з командою Трампа, з його найближчим оточенням. Плюс ще треба не забувати певні настрої, які залишилися з минулого, там ще там з моменту, коли була історія навколо імпічменту, Руді Джуліані, це ж Колишній адвокат Трампа, у нього теж таке дуже специфічне відношення до України, і він продовжує мати вплив насправді на Трампа. І ще можна згадати лобіста дуже відомого і відомого і в нас, також Пола Манафорта, це взагалі окрема історія його стосунків з Україною. Він також впливає на формування десь цієї думки оточення Трампа, його безпосередньо, а у нього відношення до України таке достатньо негативне. Тому тут, знаєте, питання не в тому, хто винний, а питання скоріше в тому, що робити і що може зробити Україна, принаймні якісь конструктивні кроки, враховуючи ситуацію, яка склалась.
Ну от чи може щось зробити Україна і хто? Хто може бути з української сторони цим переговорником, той, який знайде підхід до команди Трампа, до самого Трампа, кого будуть слухати, чи є такі люди, чи є така команда людей, ну, хто там буде лобістом великим в Сполучених Штатах. Ну і далі оце все, що відбулося після лондонського саміту, ключове питання, чи можемо ми відновити союз і стосунки з Америкою?
Ну, дивіться, я би 100% зараз не виключала повернення безпосередньо українського президента за стіл перемовин. Абсолютно є дієві кроки, які варто зробити зараз, щоб повернутися за цей стіл. І навіть останніми днями можемо почути такі заяви від американської сторони. Да, там звучить, звісно, про те, що там Зеленського треба змінити, що з ним не будуть спілкуватися. Але в той самий час вже там сьогодні Трамп, він сказав, наприклад, про те, що він готовий повернутися до підписання угоди. Тобто, і безпосередньо з Володимиром Зеленським. Тобто, питання, що зараз Сполучені Штати, вони очікують певної зміни, принаймні публічної зміни риторики Володимира Зеленського, вони очікують певної сатисфакції, певної публічної сатисфакції, що от така ситуація сталася, напевно, треба зробити якісь кадрові висновки, напевно, треба якось по-іншому комунікувати. Ну, вони цього очікують. Чи будемо ми це робити? Я думаю, що це краще питати в Офісі президента, так? Але це до того просто, що тут треба не тільки зосереджуватися на тому, хто може стати перемовником ще від України з Трампом чи з його оточенням, але й на тому, що українського президента абсолютно реально ще повернути за стіл перемовин. Я впевнена, що це буде вигідно насправді і Білому дому, хоча вони це публічно не озвучать ніколи. Але просто якщо проаналізувати там дані соціологічних опитувань у Сполучених Штатах, то навіть серед прихильників Дональда Трампа Велика кількість, великий відсоток тих, хто підтримує Україну, тих, хто проти перемовин там з Путіним, тим, хто дуже негативно налаштований проти нього. От щодо того, хто би міг стати ще додатково перемовником, ну, 100% нам би треба було призначити певного відповідника, скажімо так, Кіту Келлогу, це спецпредставник Трампа по Україні та Росії, ну, хоча зараз вже більше по Україні. Це міг би бути хтось з дипломатів, хто має там, наприклад, якийсь вже попередній досвід спілкування з Трампом. Це може бути хтось з представників бізнесу, тобто людина, яка може спілкуватися, скажімо так, однією мовою з Трампом чи з його оточенням.
Ну і сьогоднішні заяви Трампа, звичайно, що він сказав, що він не віддав землі, жодного квадратного метру української землі Путіну, він це сказав, і так само анонсував, що завтра буде велика ніч. Завтра буде велика ніч, і ми вже так у дуже в такому тривожному стані, чекаючи чергових заяв, що може бути, про що написав Трамп, що завтра вночі станеться.
Ні, Трамп не буде оголошувати Україні війну. Тут треба, знаєте, закопувати помиральні ями, <laughs> насправді. Ні, тут питання скоріше про внутрішньополітичну історію. Якщо я не помиляюся, завтра Трамп має виступити, таке у нього щорічне національне звернення до американців, власне, здається, в Сенаті. Тобто це внутрішньоамериканська історія. Я впевнена, що він також зачепить і питання України. Він скаже, що він хоче досягти мирної угоди 100%, тому що йому треба своїм виборцям демонструвати, що він може вирішити це питання війни, тому що він з цими лозунгами, по суті, прийшов на виборах, що при ньому жодної війни не буде. Тому йому треба хоча б публічно демонструвати певні успіхи, результати. Трамп, він взагалі про такі, знаєте, десь піар-ефекти, піар-ходи. Нам треба це теж розуміти і для своєї ж користі використовувати. Тобто десь ми можемо вбудовуватися у цю внутрішньополітичну історію Сполучених Штатів для того, щоб не публічно лобіювати ті інтереси, які нам потрібні, тому що ми все ж таки без Сполучених Штатів, ну, ми не витягнемо. От. Тому ні, це така внутрішньоамериканська історія щодо завтрашнього анонсу, ну, щодо цього анонсу.
Угу. Добре, ну тому що кожен день і кожен день у нас починається і закінчується новими заявами Трампа. І на вашу думку, на завершення, Юлю, а якщо би відбулася особиста зустріч із Путіном Трампа, Джей Ді Венса, його оточення, а як ви думаєте, чи міг би Трамп і його оточення так себе поводити? Чи наважились би вони на таку риторику із Путіном?
Питання не в тому, чи вони би наважилися, розумієте, а питання в тому, що от навіть мені здається, що чи під час якогось інтерв'ю, чи під час прес-конференції, якщо насправді дуже прицільно аналізувати навіть публічні виступи Трампа, можна звідти багато інформації зрозуміти. Він сказав, здається, щодо того, що якщо я буду так розмовляти з Путіним, як Байден, наприклад, то я ніколи там не зможу, я ніколи не зможу з ним чи комунікувати, чи якось вийти на врешті на якесь мирне врегулювання. Тому він для себе обрав таку стратегію. І знову ж таки повторюся про те, що я розповідала на початку, кожна зустріч із Трампом, з Путіним не виключення. Готується великий профайлінг, психологічний аналіз ЦРУ, Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів. Це в них там великий-великий відділ цього психологічного профайлінгу. Тому я впевнена, що були б використані зовсім інші важелі впливу, зовсім інші якісь ниточки, за якими можна було би потягнути для того, щоб якось вплинути на Путіна. Але тут треба не забувати, що попри всю таку, ну десь таку, знаєте, м'яку, можливо, там з боку, як дивимось ми, да, щодо Путіна, нам би хотілося, можливо, більш жорсткої риторики щодо нього, але попри це зустріч з Володимиром Зеленським врешті відбулася раніше, ніж особиста зустріч Трампа і Путіна. Власне, як хотів Офіс президента, щоб ця зустріч відбулася першою до Путіна, і вона таки відбулася. Тобто з українським президентом Трамп зустрівся все ж таки раніше, ніж з Путіним. Тобто тут треба, знаєте, я би нам всім порадила аналізувати більше дії, а не слова. Тому що політики дуже часто, американські в тому числі, вони тут дуже вправні в комунікаціях, можливо, інколи ні, але все ж таки вони вміють, знаєте, десь словами напускати такого туману, але я би нам порадила подивитися, що буде відбуватися, власне, на діях.
Тож будемо дивитися, звичайно, що будемо за цим стежити. Наші союзники в Європі закликають Зеленського знайти підхід і помиритися із Сполученими Штатами. Ми в цьому теж зацікавлені, звичайно, тому що Україні і Європі без підтримки Сполучених Штатів буде ох, як нелегко. І сподіваємося, що градус напруги трошки стихне і все вирівняється. Юлю, дякую. В програмі «По мануфактурам» на Львівській мануфактурі вперше була оглядач радіо НВ Юлія Забеліна. Дякую вам.
Дякую, дякую.